Сьогодні ми зустрічаємося по питанню, значить, наших дій нашої Глобинської громади. Тобто на сьогоднішній день практично ми запросили представників Глобинського осередку Всеукраїнського комітету оборони прав людини, далі людей, які хочуть змінити на краще і стан, який зараз в Глобинському районі. І я думаю, що кожного, хто тут присутній, він не байдужий і вискаже свою думку відносно, значить, проблем, які існують в нашому Глобинському районі. Не тільки в Глобино, не тільки в кожному населеному пункті, хто присутній тут із сіл. Значить, сьогодні у нас ми йдемо, значить, по такому принципу, що це у нас не предвиборча кампанія, ми ні за кого не агітуємо, тому придержуйтеся такого ж порядку. Значить, тільки проблеми і перспективи розвитку громади, нашого підростаючого покоління, молоді і таке інше. От. Поэтому, дякуючи тому, що в свій час ми в 2004-2005 році проводили заходи, ми отримували грант, у нас був грант по корупції в Глобинському районі, і другий грант був, значить, по просвіті виборців у 2004 році. От. Сьогодні нам запропонували, значить, участь у проєкті, який називається, значить, «Обери президента, який поверне тобі батьківщину». Значить, цей проєкт розробили, значить, асоціація «Нові горизонти», яка знаходиться в Дрогобичі. І до цієї асоціації долучено 5 громадських організацій з різних областей України. Тобто і від нашої Полтавської області входимо ми. <clears throat> Значить, я не буду зачитувати, але велике привітання від керівника цього проєкту, значить, Олександра Магльони, який знаходиться керівником цієї асоціації «Нові горизонти». От. І сьогодні ми зібралися. У нас сьогодні зустріч присвячена проведенню, так би називаємо, тренінгу, але ми хочемо сьогодні почути іменно думку кожного Хто вискаже, в кого вже щось вирішено питання, буквально декілька слів, і що б хотіли вирішити, що б хотіли запропонувати, але щоб не тільки запропонувати, а і шляхи вирішення. От. Одним із таких тих кроків, я думаю, що якщо ми будемо в цьому плані спільно працювати, я думаю, що, можливо, і нам допоможуть іменно по грантам, і, відповідно, ці кошти ми можемо направити на якісь заходи іменно діяльності нашої громадської організації, других громад, які будуть включені у цей проект. Тому що ми не закриті. Зараз ми працюємо, значить, є у Кременчугу, значить, теж просвітницька, то есть громадська організація, Полтавська обласна громадська організація «Право на захист». Значить, Ніна Дашко, вона сьогодні запрошувала сюди, але не явилася. Також ми співпрацюємо із Полтавською обласною молодіжною громадською організацією «Твій світ», місто Лубни. От, налаштовуємо стосунки із Семенівським районом. Тобто практично розширяємо круг. Але для того, щоб, як кажуть, це такі загальні теми, загальні питання, от, а нам потрібно підійти до конкретики, до кожного села, до кожного населеного пункту, до кожного, як кажуть, виборця. І от сьогодні, як ніколи, у нас такий шанс з'явився, тому що, щоб запросити вас, значить, є така стаття, і ми її використовуємо. Ми можемо сьогодні вислухати думку кожного. Поэтому не буду я більше вступного говорити. Я думаю, що у нас Анжеліка і Наташа будуть ну, як дивитися по тому, хто буде виступати. Я маю на увазі, в кого є пропозиція виступити, от буквально на 2-3 хвилини, на 5 хвилин максимум, сказати іменно ту тему, яка болить, яка, припустимо, вчора була, але вже вирішили. От я думаю, що ми зараз розпочнемо з того, що надамо слово, мабуть, останньому нашому випадку, який дійсно стався у Броварках. От, і слово предоставляю нашому волонтеру Наталії Батарьовій.
Питання касалося невитребуваних паїв, так як це все затягується і люди довго не можуть переоформити свою спадщину. Це все затягувалося 2-3 роки. Но коли вони переоформили, реально вони її забрати не могли.
Таке як наша держава, помощі ніякої не було. І тільки люди, які зібралися, це буквально десь було місяць назад, громада, небайдужі, чужі, не тільки Глобинський район, із Семенівки навіть приїхали. Просто приїхали на поле, заблокували трактора і не дали обробляти землю. Тільки тоді нас почули. Доводить те, що одна людина мало що може зробити, а тільки громада. Усі повинні бути з'єднані і допомагати один одному.
Спасибі. Юрій Кравченко.
Сергій.
Сергій Кравченко, бачите, ми сьогодні запрошували і першого заступника прокурора області, ну так вийшло, що не приїхав.
Юрій Кравченко не той. Він в Полтаві.
Будь ласка, Сергій Кравченко, от скажіть, будь ласка, які у вас значить, от, є такі болючі теми, що ви будете працювати, і я думаю, що ми разом будемо виконувати цю роботу.
Ну, на мою думку, саме важлива тема — це в нас проблема екології. Тобто маслозавод наш і також свинокомплекс, дуже люди скаржуться на ці два, как би, заводи, скажімо. Тобто, і ще проблема спорту. В нашій Глобинщині немає ні спортивних закладів, тобто таких спорткомплексів, ні яких, ні басейнів, ну, взагалі. Спорт в Глобинському районі, как би, скажімо, дуже занепав за останні, скажімо, 10 років. Здоров'я і екологія — це саме два таких питання, які, я думаю, що потрібно займатися. Ну і також інші заводи, щоб були, вони працювали. Тобто закривати, я вважаю, що не потрібно, але щоб вони працювали по стандартах вже європейських, скажімо, ну, наближених до європейських, щоб не загрожували ні молоді, ну, ні всіх верствах населення, щоб було це все безпечно.
Зрозуміло. Ну і ви.
Такі два напрямки.